Доброго дня. Позаду двоє тренувальних зборів. От як оціните підготовку команд?
Ну, ми вважаємо тренерським штабом, що підготовка пройшла як і планували, все добре, були навантаження, були хороші спарінг-ігри. Але яка б не була підготовка, саме головне підійти в оптимальній формі к чемпіонату. Тобто чемпіонат, перші ігри покажуть, як ми підготувалися. Ну, саме головне, да, фізичний стан, то, що ми хотіли хлопцям чуть-чуть е, дати е, фізичних навантажень. Ну і сам, саме головне, люба офіційна гра – це психологічний такий тиск. Тобто саме головне підвести хлопців, щоб вони в психологічному плані себе добре почували з перших турів.
Протягом цього періоду було чимало спарингів, були і поразки, були і перемоги. От скажіть, чи залишилися ви загалом задоволені цими спарингами і от про що свідчать оці результати в цих спарингах?
Ну, саме головне, коли є спаринги, це своя внутрішня підготовка команди. Можна по-різному грати в всіх іграх. Саме головне, щоб ми бачили ту структуру, що ми хотім, хочемо в команді, ті взаємозв'язки між лініями, між гравцями. Може бути і багато помилок, але це на то і є спарінг, товариські зустрічі, щоб ми в цих іграх мали дуже хороші види на то, які є у нас помилки, і щоб їх потім ісправляти. А в чемпіон... і не доводити ці помилки в чемпіонаті. Це саме головне. Тому как би, результат на табло саме головне це в чемпіонаті. В спарінгах це головне наігрувати ці взаємозв'язки між хлопцями, між лініями атаки, оборони, нападу і так далі. Тому как би, на це ми не приділяли особо бачення. Саме головне, щоб хлопці відчували ті взаємозв'язки, які ми наігруємо, і потрошки підходили в фізичному стані. Бо перші ігри, звісно, були тяжкими, були великі навантаження. Тобто ми не ждали від хлопців там якихось там феєричних перемог. Все как би поступово йшло, шаг за шагом, тому я вважаю, как би, збори і ті ігри, які були, как би, дали нам гарну інформацію.
Ось останній контрольний поєдинок, він проходив ось тут, на Оболонь-арені, проти рівненського Вереса. От і цей поєдинок багатьох здивував своїм рахунком, п'ять два перемога. От поділіться, в чому успіх такого розгромного, такої розгромної перемоги?
Ну, саме головне це було відчути свій газон, своє поле, трибуни, Нам предстоїть грати перш, першу гру тут, і хлопцям важливо, щоб це не переходило як спарінг. Да, є товариські зустрічі, а це вже була зустріч контрольна. І, тобто це було дуже важливо зіграти на нашому полі. І да, рахунок, який є, а саме головне, те, що ми хотіли побачити, це структуру. Тобто було достатньо гарних моментів, але, повторюсь, як би було, було достатньо і помилок. Без помилок ми не будемо вчитися далі грати. Тому ми на результат не смотримо, головне – це результат, структура гри.
І все ж таки п'ять забитих м'ячів. Приємно стільки, коли забиває команда.
Голи – це результат тої праці, яку хлопці проводять на тренуваннях, на зборах. Тому якщо команда забиває, значить щось правильно ми робимо.
Ось в тому поєдинку забив один з новачків відразу дубль Костянтин Бичик. Як загалом можете оцінити і його, і, в принципі, інших також новачків, які прийшли до команди літом?
У нас підібрався гарний колектив, тому хлопцям, думаю, комфортно себе відчувають в нашому колективі. А то, що там Бічик забив два м'яча, це його труд, це його праця. Він і обязан, як нападник, забивати голи.
Чи можна сказати, що цей матч з Вересом – це така генеральна репетиція перед вже початком У П Л?
Ну, звісно, вже більше ігор не буде у нас, вже недільний цикл до офіційної гри, тому, да, звісно, це контрольний такий ще генеральна репетиція була.
Повноцінно збори разом з командою провели два гравці ще нещодавно Ю дев'ятнадцять, це Денис Марченко та Тарас Лях. От як можете оцінити їх?
Ну, Денис Марченко давно і в тому сезоні, звісно, завжди працює з нами на тренуваннях, тому йому це як би не, нічого такого нового нема. А Тарас Лях, да, тільки пройшов такі збори, ніколи у нього в житті не було такого навантаження, але він молодий, є над чим рости, емоці... позитивно, емоційно восприймається і тому як би, старається. Тому якщо буде так продовжувати, я думаю, у нього гарне майбутнє.
Ось попереду вже початок чемпіонату, зовсім скоро. І знову гра перша з Колосом, такий момент дежавю трошки, як в тому сезоні. От, е, чого очікуєте від цього поєдинку? Як готуєтесь?
Ну, як завжди, спокійно готуємося, нічого такого зайвого не восприймаємо. Рядова, да, ігра, але як би, дуже важливо ці перші кроки зробити в чемпіонаті, відчути дух Позитивного настрою. А щоб він був, треба виходити з позитивним е, настроєм, е, налаштовуватися, бо хлопці провели гарні збори, і це є такий фундамент, щоб е, себе правильно відчувати на футбольному полі. А футбольне поле не обманеш, хлопці повинні виходити і все викладувати, то, що у них є в арсеналі заготовки на футбольному полі.
Ось в тому сезоні два поєдинки проти Колоса, два, двічі зіграли нуль нуль. От скажіть, хочеться вже забити нарешті цьому супернику і перемогти вже в цьому сезоні?
Ну, звісно, для цього ми завжди працюємо, хочеться забивати, хочеться е, бачити ту гру, яку ми е, бачимо, на, можна сказати, на, на макеті, але це живі люди, живі футболісти, які постійно е, знаходяться на полі, і много таких моментів, речей залежить від їх технічного оснащення і, ну, плюс психологічного стану. Але ми все робимо, щоб вони відчували себе на футбольному полі комфортно і нічого не боялися. І реалізовували свій потенціал в, в побіди і в забиті м'ячі.
Якщо взагалі казати про суперника, як оціните Колос Ковалівку?
Добротна, гарна команда з гарною інфраструктурою. Уже, можна сказати, <laughs> давно не новичок в вищій лізі, вже так зарекомендували себе, тому как би добротна, хороша команда. Я думаю, це додає нам більш таки здорового оптимізму, налаштовуватися і правильно підходити до гри з цією командою.
Збори позаду, і от скажіть вже зараз, от наскільки, на вашу думку, наскільки відсотків команда готова до, до старту, до початку сезону?
Ну, всі хлопці б'ються в бой, всі намагаються пробитися в стартовий склад, але ж грають завжди одинадцять виходять, але у нас вся бойова команда, і ми на всіх розраховуємо. Тому я вважаю, якби ми добре провели цей збір, підготовку, і саме головне – це правильно вийти, відчути оцей вкус гри, правильний вкус гри, і все робити для того, щоб радувати своїх вболівальників, свої сім'ї, нашого президента Олександра Вячеславовича, який не мало часу, не мало грошей і вкладається в команду. І тому хочеться от виходити на поле і дійсно радувати гарними результатами.
Вже у неділю на ці трибуни повертаються вболівальники. От скажіть, що вони можуть очікувати взагалі від Оболоні у цьому новому сезоні?
Ну, такий перший сезон був на емоційний, більш такі ігри були на емоціях. Перше війшли, как би, многі хлопці, це їх перший сезон в прем'єр-лізі, і ще нема такого досвіду було у хлопців. А зараз я і кажу їм, вже психологічно повинно бути намного легше, вони відчули ці дух, дух, ритм, швидкість в прем'єр-лізі, тому і повинно вже спокійніше виходити і впевнено робити свою ро- працю на футбольному полі.
У минулому сезоні була така дуже пам'ятна перемога у Кубку над київським «Динамо». От, можливо, вже думали про те, яку перемогу б хотіли здобути в цьому сезоні, щось таке, такого ж рівня?
Да, не хочеться останавливатися, как би жити е, е, прошлим, хочеться ще здобувати більш яскравих перемог для наших болівальників, для нашого клубу, корпорації, щ- щоб е, це не єдина якась там е, миттєва перемога, а кожна перемога дає такої впевненості е, йти далі і здобувати ще більше перемог. Тому хочеться як е, краще більше і таких е, стабільних перемог.
Дякую вам, успіху команді.
Дякую.